Немає більшого позитиву для душі, як українське застілля. Тільки наші люди можуть випити для апетиту так, що потім 2 дні не можуть дивитися на їжу. Буває, прийдеш ось так до когось на чай з тортиком. І щоб випити чай і з'їсти той тортик, потрібно 2 години до того пити горілку. І тільки наші люди можуть пити на коня декілька разів, прощатися з гостями і при цьому залишатися в гостях ще декілька годин. Ну що тут зробиш? Любимо ми спілкуватися та жартувати. Це тільки ми можемо запросити людей, гостей своїх на каву і при цьому гріти голубці, котлетки і накривати на стіл. Не знаю, як там за кордоном, а у нас людина, що прийшла в гості з пляшкою, автоматично вважається родичем. Застілля – це така річ, на яку навіть погода не може вплинути. Дощ може відмінити саджання города, косіння трави, а от застілля ніколи. Не розумію людей, які вип'ють і одразу йдуть спати. А як же танцювати, співати, позоритись? Хто буде? Добре, що раніше не було інтернету, коли ми трішки начудили після п'янки, це залишалося в нашій пам'яті, а зараз це все залишається в інтернеті.